Просто додай води. У ролях Карі Хейн Клер Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Hey guys, Дівчата. Назвіть найважливіше відкриття року. місце проведення танців. Неправильно. Правильно. Аквапарк відмовив нам у проведенні дискотеки. Ми лишилися без приміщення. Розслабтеся. Хтось усе вирішить. це хтось ми. Я голова оргкомітету. Зараз я працюю над винаходом, що зробить життя русалок простішим. Може організувати танці на вулиці, огородити територію школи і танцювати там? Зателефонуй Марію. Думаєте, вийде? А якщо в кав'ярню? Блискуче, там чудова атмосфера. І для танців місце вдосталь. Ти геній, Льюіса. Там між чатом. Помахаємо їй. Він відчув ваш смуток. Я почула від нього спілкування з дельфіном? Чимало морських тварин в телепати. Це майже магія. Нічого особливого вони, звісно, не вміють. А втім, на щастя, є наука, а не лише ваша магія. Льюіс намагається винити щось, що полегшить життя русалок. Не допоможе? Ну, може вони і не читатимуть думки медуз? Та це дозволить їм жити нормальним життям? Ніхто не може читати думки медуз, навіть медузи, а ці дівчата не є звичайними людьми. Помилка з ними сталося дещо магічне та лікування буде науковим. Чи може наука пояснити, чому кити співають? Так може? А розповісти, про що вони співають? Гаразд. Час танців. Успіхів. Пообіцяйте мені тільки одне. Веселитися від душі. Не хоче, щоб люди казали, ніби у мене нудно. Це ми можемо. Гаразд. Тоді вперед. Це чудове місце. Так, тут уже є смачні напої, музика і охорона. Тож, у нас лишиться час на їжу і освітлення. Ти настільки заклопотана? О, все, що завгодно. Я хочу, щоб це були найкращі танці року. Нічого мені не завадить. Ніхто не залишиться розчарованим. Прикольно. То Ти ідеш? А вже ж, ти стільки зусиль докладаєш. Тож, побачимось там. Що з тобою? Чому ти його не запросила? Хлопці Це мають запрошувати, а не дівчата. Зараз 21 століття. В кожному разі мені не до цього. На дискотеці наш клас в останній за рік збереться разом. Точно. Головне, організувати всім класне свято. Льюіс тебе ще не запросив? <звук> То запроси Льюіса сама. Не повторюй чужих помилок. А ти б запросила? Безумовно. щоправда, Зейн мене вже запросив, та на вашому місці я б запросила. Привіт усім. Клео не хоче йти на танці, та вона повинна бути там, чи не так? Ми боїмося намокнути. Хтось принесе водний пістолет Рікі, права, ти маєш піти. Я хотів у тебе дещо спитати. Справді так, але пізніше ви пам'ятаєте про моє дослідження? можу сказати, що я на порозі відкриття формули, що зробить вас невразливими до води. Справді, здається, Тож вам усім можна буде піти на танці, а може навіть і плавати. Ти хотів про щось мене запитати? Oh, так. Клео, я хотів дізнатися. Чи не могла б ти дати мені ще одну волосину? Мені потрібна для дослідження? Ау. Даруй це для науки. Бувай. Hey, Привіт, Сіпонько. Hey. Ти переїхала? Ні. Круто. Знаю, звідки тебе забирати. Ти запрошуєш мене на танці, Нейт? Так, якщо хочеш. Я почав полювання на ціпаньок. Ні. Гаразд. Може, передумаєш. Бувай. Тобі щастить? Ціпа. танці сьогодні, тому лід мені потрібен якомога швидше. Дякую. Повірити, не можеш чи тобі байдуже. Якби він хотів, він би мене запросив. Ні, не ви. Так, ви для мене старуваті. Мені тільки лід, дякую. Мені, зрештою, не байдуже. Не знаю, чи сама піду. Еге ж, ти вдома гратимеш у карти. Я піду. І якщо Льюіс мене не запросить. Слухай, Слухай дай Льюісові ще один шанс. Останній шанс. <плес> Клео, привіт. Hey, привіт, Люїсе. <плес> Ти не забув there мене про щось запитати? Так і забув. Боже. І про що? Мені незручно було запитувати перед іншими дівчатами, але. Хоче зразок вушної сірки. Гаразд. Полонених не брати. Привіт. Нейт, ти досі хочеш піти сьогодні зі мною на танці? Так. Ой. Чуєш? Вдягни ще коротке і яскраве. Ти короткий. І яскраве. Думаєте, вийде? Звичайно. Ми закутались так, що вода не страшна. Ми схожі на дуреп. Ні, ні ні зовсім ні. Усе класно. Ми схожі на дуреп. То, ти йдеш? Я організатор. Це мій обов'язок. Ви тут? Чудово. Ще волоссину льюється. Ні, ні, мені більше не потрібні зразки. Я закінчив дослідження. Клео. Я маю дезодорант Льюіса. Та ні, я розробив похідну амінокислотну та флонову сполуку, що контактуючи зі шкірою, відштовхує воду. Тобто, ми захищені від води. Ти упевнений? Зараз перевіримо. Бачите пляшечко? У ній вода. Луес. Ліусе, рушник уже в сумці. Тепер лови мене, коли хвіст з'явиться. Ти бачиш хвіст? Тепер можна не переживати через воду. Одягнемося на танці, як заманеться. Так. Танці. Як тобі? Це схоже на комплімент? Клео, пробач. Я захопився дослідженням і забув. Забув, що танці вже сьогодні. Та, побачивши твою сукню, я подумав, що можливо, ти і я ми могли б ну ми з тобою. Якщо хочеш, звісно, кавалери прийшли. Я сказав коротке, яскраве, що, нічого, нам час, Льюісе, ти не йдеш. Підійду пізніше. І виклич пожежників, бо буде гаряче. Бувай, Люісе. І ти дозволиш їй піти з ним? Від мене це не залежить. А вже ж залежить. Вона тільки про тебе й говорить. Поперед, Люіса. Ти ж кращий за нього, справді? Деонейд. Розважається на друзі, тоді танці. Але комусь весело. Шлію запросив би мене, якби не забув про танці. Є тільки один спосіб дізнатися. Першу танці тоді друзі. Я усе зіпсував. Ну, ти можеш розбити їхню пару? Потанцюй, Мальйойце, Мені потрібен партнер. Ходімо, поговоримо. Okay. Нічого, трохи поговорю з Люїсом і повернуся. Танцюємо люйсе. Okay. Класна вечірка. Ти впоралась. Добре, що я не запросив тебе. А ти збирався? Звичайно. Та ти розповіла про труднощі, яка ти заклопотана, і що тобі ніщо не завадить. Я зрозумів натяк. Це був не натяк. Ні. Ходи сюди, Нам потрібно добре. Дезодорант, oh. well, може, він і мені допоможе. <laughs> Віддай, Віддай! <laughs> Ой, вибач, закінчився. Okay. Нічого вам він більше потрібен. Спердися на нас. Ти ж зашарілася. Це все від вашого запаху поту. Більше схоже на тиск. Я хотіла сказати, яка чудова буде вечірка, щоб ти запросив мене. Гаразд, даруй, якщо збентежив. Я не збентежена. Ти червона? Я принесу води.

Не знаю, це може бути через дезодорант. А вже ж через нього. Що ми робитимемо? Думаю, це така собі алергічна реакція. Треба це дослідити. І ще сірки. В ідеалі. А зараз нам що робити? Ти зіпсував нам вечір лівіться. Поглянь на нас. Оце через нього. Та це майже непомітно. Ось цей І не червона. Остареться. Схоже, алергія зникає. Та лише коли ми русалки. І який із цього зиск? Байрон майже зробив крок. Та ти що? Фантастика. А тоді я перетворилася на помідор і втекла. Він тебе хоч помічає. Тіфані, можна тебе попросити? Так, Льюісе. Мені потрібен заразок твоїх нігтів. Так, Льюісе. Чата ще, ще не повернулися? Думаєш, тоді ми б сиділи тут? Вони ще повернуться, то вони вдома. Щось сталося? Дайте вгадати, вам сказав дельфін. А що я помилилася? Так ні, ваша правда. Я усе зіпсував. Я ж сказала, наука і магія різні речі, але наука працює як правило. Чи може вона пояснити, що відбувається у твоєму серці? Особливо сьогодні. Гаразд. Добре. Скажімо, магія існує. Що в ній гарного і як мені її застосувати? Хто зна? Це диво. Дівчата потребують допомоги. Якщо наука не працює, а до магії немає інструкцій, то що мені робити? Бути другом. Може, це й набагато? І тобі це видасться дрібницею. Та дівчатам потрібен такий друг, як ти. І все? це все, що я знаю. Майже Ми минулося, схоже на засмагу з солярію. Танці вже певно скінчилися. Дівчата, дівчата, ви тут? Uh, so То усе вже минулося? Те саме вчасно, Льюісе. пробачте, я не знав, що усе цим скінчиться. Я хотів допомогти. Ми зможемо обрати колір. Якщо тобі цікаво, то Байрон досі там чекає, коли ти повернешся. Сумніваюсь, він певно проводжає Міріа. Якщо він запросив дівчину, то має провести. Та не він, а Вона його запросила. Тіфані розповіла мені під час станцю. Мірія уже вчепилась у Зейна. Ні. Вона тосується із Нейтом і його компанією. Чесно? Так. Зейн запросив їх тримати і якнайдалі від нього. Нейт питав про тебе. Я пішла з ними тільки тому, що мене більше ніхто не запрошував. Це ти про мене? Так. Я тебе не цікавлю і це дратує, бо ти мені не байдужий, справді, так і будемо стовбити. Думаю, нам час. Байроне. Клео, Я не знаю, що сказати, але так, тобто ти мені теж не байдуже. Ми друзі, так? Чи таке колеги? Сподіваюся, що ні. Ні, не думаю. Я не про це. Клео, де пояснення? Усе складно, дуже складно. Ти досі намагаєшся це проаналізувати? Після всього, через що ми пройшли? Твоя правда і Чатем. ні. Наука на усе може пояснити. Та я більше й не намагатимуся, просто довірюся магії. О, ти Oh. А мені подобається ця, ця... магія. Звикай Люїса.